Хтось повік! Десь там! Бу-бу-бу! Де де? Вовки! Добре. А ми дякуємо нашим звірам, невловимому і найкращому в царстві джунглів, неповторному і сьогодні розмальованому Назару Шерхану. Вибіжи так, вибіжи, як ти вибігав. Поплескай, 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 гаряче, гаряче, гаряче.
Молодець, молодець.
Дякуємо нашому добряку, той, хто любить мед і любить всіх дітей вовченят Балу! Поплескай, поплескай, поплескай! Дякуємо нашому доброму, спритному, найкращому старшому вовку Акеллі! Ау! Дякуємо нашій мамі вовченятка Багірі!
Давай я потримаю.
Дякуємо нашому вловимому і невловимому, найкращому змію Каа!
Та не бери. Ми зі збірну зібралися.
Дякуємо нашому слонику Хатхі! Покажи свою маму.
Давай. Сюди.
Кажу, ви всі з